Завжди цікаво слухати, як змагаються у вокальному двобої двоє співочих львів'ян. Та такої дуелі ви ще не бачили та навряд чи скоро побачите. Він приїхав вчитися на дипломата, аж раптом зрозумів, що хоче бути співаком. Вокаліст із сонячного Конго, де не уявляють свого життя без музики. Зустрічайте, Блез Малаба! Хлопець, що виріс у кримінальному районі, де вміння займатися боксом було важливішим за нотну грамоту. Час проявити свої бійцівські здібності тут і зараз. Зустрічайте, Іван Сяркевич!
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, оч гольхи збирай. Віді кохання я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібнею хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібнею хвилею стелиться в полі туман.
Ти не лякайся, що ніженькі босі вмочиш в холодну росу.
Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Я ж тебе вірна, аж до хатиноньки. Сам на руках однесу.